Дорога моя громада, добігає до кінця рік 2022. Важкий рік для кожного українця. Важко ми його перенесли, пережили, прожили. Тому спершу хочу подякувати нашим воїнам, захисникам і захисницям, які на фронтах відстоюють незалежність нашої України, які дають можливість нам у ці святкові дні жити під мирним небом. Дякую нашому керівництву громади, всім тим людям, які забезпечували весь рік життєдіяльність нашого селища і нашої громади, які накопичували, продумували, як прожити цей рік, як зберегти громаду, як підтримати переселенців і кожного із нас з вами. Дякую величезне благодійникам, людям, які грошима, матеріально цілий рік підтримували армію. Дуже вдячна волонтерам, а волонтери – це кожен із нас зараз. Жителям Петрівщини, старостам, усім небайдужим людям, які із перших днів війни відгукнулися на заклики України, Батьківщини, селищного голови, нас, волонтерів, і цілий рік працювали на підтримку воїнів і перемогу. Хочу сьогодні привітати мої рідні воїни, родини їх, мами і родини загиблих воїнів, кожного мешканця Петрівщини із Новим роком. Побажати нам усім довгоочікуваного миру і перемоги. У кожну родину благополуччя, радісних новин і здоров'я. Нехай новий рік принесе нам щастя і мир. Слава Україні! Героям слава!